У мирному житті Ярослав викладав у музичній школі і мав власний гурт.
Ми морально і психологічно е, намагаємось е, підтримати е, військових не тільки е, словом, але і грою. І кожен раз після наших виступів ми бачимо, що м, військові усміхаються, вони більш е, стають е, розслабленими. Ось, і кажуть нам е, дякую.
Не прощаюсь, брате, до побачення. Ще зустрінемось в кращім зі світі.
Після виступу на Миколаївщині мобільна група вирушає у відрядження до Львова, а згодом з новими піснями повернуться на південь. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.